Як говорити просто про складне? Так, щоб зберегти суть інформації, але водночас подати її доступно. Інколи це можливо в цікавих книгах чи в музиці, для якої і слова зайві. А ось візьмімо, наприклад, речення. Чи можна передати зміст складнопідрядного речення за допомогою простого? Легко. Переглядай це відео, буде цікаво. Нерідко складнопідрядне речення без утрати змісту висловлювання можна замінити синонімічним простим реченням. Таке явище називають синтаксичною синонімією. Розгляньмо детальніше. Складнопідрядні речення з підрядними означальними частинами можуть мати синонімічні відповідники, прості речення з відокремленими означеннями, вираженими дієприкметниковими, зрідка прикметниковими зворотами. Порівняй. Складнопідрядне з підрядною означальною. Мені сподобалася книга, яку створено за реальними подіями. І просте речення, ускладнене дієприкметниковим зворотом. Мені сподобалася книга, створена за реальними подіями. Речення синонімічні. Якщо хочеш звернути увагу на саму дію, вибирай складнопідрядне, якщо на її ознаку – просте, ускладнене дієприкметниковим зворотом. Взаємозамінюють такі речення з метою урізноманітнення мовлення. У діловому та науковому стилі краще віддавати перевагу простим ускладненим реченням. Зверни увагу! Неможливо замінити підрядну означальну частину складнопідрядного речення, якщо від дієслова присудка із підрядної частини не утворюються дієприкметники певних форм, як от «завжди цікавим співрозмовником є людина, яка прочитала багато книг». Дієслово «прочитала» не утворює співвідносного дієприкметника. Ти, можливо, зараз думаєш про слово «прочитавша», але такого дієприкметника не існує. Тож синонімічної заміни в наведеному реченні не може бути. Потренуймося. У поданих складнопідрядних реченнях заміни підрядні частини відокремленими означеннями. У дитинстві я любила читати ілюстровані книжки, які наповнені яскравими кольорами. Обережно беру старовинну книгу та з трепетом гортаю її сторінки, які пожовкли від часу. Отож, подані складнопідрядні речення легко трансформувати в прості, ускладнені дієприкметниковими зворотами. У дитинстві я любила читати ілюстровані книжки, наповнені яскравими кольорами. Обережно беру старовинну книгу та з трепетом гортаю її сторінки, пожовклі від часу. Спробуй ще. На одному подиху прочитала пригодницький роман, який написано на основі автобіографічних фактів із життя Івана Багряного. Цікаво спостерігати за сюжетом книг, які відкривають перед читачем неймовірний світ фантастики.
У першому реченні можлива синонімічна заміна. Роман написаний на основі фактів. А от як же в другому реченні? Книг, відкриваючих чи відкриваючих? Ні, такі форми не є правильними. Тож у цьому реченні неможливо замінити підрядну частину відокремленим означенням. Думаю, тобі вдається. Складнопідрядні речення з підрядними обставинними частинами інколи теж можуть мати синонімічні відповідники. Прості речення з відокремленою обставиною, найчастіше вираженою дієприслівниковим зворотом. Порівняй. Складнопідрядне з підрядною часу. Коли слухаю музику, насолоджуюся кожною хвилиною життя. І просте речення, ускладнене дієприслівниковим зворотом. Слухаючи музику, насолоджуюся кожною хвилиною життя. Зверни увагу! Потрібно пам'ятати про особливості побудови речення з дієприслівником, який обов'язково має стосуватися виконавця основної дії, тобто присудка. Тож не завжди можлива заміна підрядної обставинної частини дієприслівниковим зворотом. Наприклад, коли слухаю улюблені композиції, мене переповнюють неймовірні емоції. Слухаючи улюблені композиції, мене переповнюють неймовірні емоції. Така заміна неможлива, адже виконавець дії в простому реченні емоції. Емоції переповнюють мене, але точно не слухають композиції. Виникає граматична помилка. Пригадай особливості побудови речень із дієприслівником, переглянувши наше окреме відео. Поміркуй. У якому рядку можлива заміна підрядної частини відокремленою обставиною? Правильна відповідь – В. Якщо почую близьку моєму настрою мелодію, одразу стаю окриленою. Підрядну частину складного речення легко замінити синонімічним дієприслівниковим зворотом. Почувши близьку моєму настрою мелодію, одразу стаю окриленою. Хоча в реченні немає підмета, однак із дієслова присудка легко впізнаємо виконавця дії. Я стаю окриленою, я чую мелодію. Синтаксичну синонімію розглядаємо також через подібність логічних питань до другорядних членів простого речення та до підрядних частин складного речення. Тож визначаємо відповідність другорядного члена означення, додатка чи певного виду обставини та виду підрядної частини складного речення, означальної, з'ясувальної чи певного виду обставинної. Поглянь на речення. У кожному виділено окремі фрагменти. У простому – другорядний член, у складному – підрядну частину.
Я читаю як? Яким способом? Швидко. І складнопідрядне речення. Максим читає так, як? Яким способом? Як йому зручно. Отож, до виділених фрагментів в обох реченнях ставимо однакові питання. У простому реченні це обставина способу дії, а в складному – підрядна обставинна частина способу дії і ступеня. Спробуй установити відповідність між виділеними фрагментами простих і складних речень за синтаксичною подібністю. У тебе ж так само все вийшло. Я багато читаю коли? Під час канікул. Обставина часу в простому реченні. І люблю слухати музику. Коли? Коли виконую домашнє завдання. Підрядна частина – обставина часу. Друга відповідність. Часто вмикаю улюблені пісні для чого? З якою метою? Для настрою. Обставина мети. Читаю різні книги. Для чого? З якою метою? Щоб удосконалюватися. Підрядна частина – обставина мети. Гарна робота. Ускладнимо завдання. Тут уже значно більше речень. Одне зі складних – зайве. Установи відповідність між виділеними фрагментами простих і складних речень за синтаксичною подібністю. Перевірмо. Перше. Б. Музика – це універсальна мова, яка здатна об'єднувати людей із різних куточків світу. Відокремлене означення. Читання – це своєрідна форма релаксації, яка підрядна означальна частина, яка допомагає боротися з поганим настроєм. Друге. В. Інколи вмикаємо мінорні мелодії через що? З якої причини? Через утому і поганий настрій. Обставина причини. Музика та книги надихають. Чому? З якої причини? Підрядна обставина причини. Адже нерідко під їхнім впливом з'являються яскраві ідеї та креативні проєкти. Третє. Г. Відчуваючи себе компетентною в різних питаннях, людина стає впевненою у власних силах і підготовленою до будь-яких викликів життя. Питання до дієприслівникового звороту «коли» – це обставина часу. Коли людина занурюється в незнайомі ситуації і знайомиться з різними персонажами на сторінках книг, тоді розширює рамки власних поглядів і починає краще розуміти інших людей. До підрядної обставинної часу теж ставимо питання «коли?». Тоді – коли. Четверте А. Читання книг стимулює розумову діяльність людини, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал. Стимулює що? Додаток. Діяльність. Науковці стверджують, що підрядна з'ясувальна частина, що книга здатна одночасно активізувати мислення, розслабити і відволікти від проблем.
Рядок Д зайвий. Інколи для людини достатньо тільки музики. Для чого? З якою метою? Щоб відчути себе неймовірно щасливою. Підрядна обставина мети. Запам'ятай. Складнопідрядні речення з підрядними означальними частинами можуть мати синонімічні відповідники. Прості речення з відокремленими означеннями, вираженими дієприкметниковими, зрідка прикметниковими зворотами. Якщо хочеш звернути увагу на саму дію, вибирай складнопідрядне. Якщо на її ознаку – просте, ускладнене дієприкметниковим зворотом. Не кожну підрядну означальну частину складного речення можливо трансформувати у відокремлене означення. Складнопідрядні речення з підрядними обставинними частинами інколи теж можуть мати синонімічні відповідники. Прості речення з відокремленою обставиною, найчастіше вираженою дієприслівниковим зворотом. Однак потрібно пам'ятати про особливості побудови речення з дієприслівником, який обов'язково має стосуватися виконавця основної дії. Взаємозамінюють підрядні частини складних речень відокремленим означенням чи обставиною з метою урізноманітнення мовлення. Синтаксичну синонімію розглядаємо також через подібність логічних питань до другорядних членів простого речення та до підрядних частин складного речення. Тож визначаємо відповідність другорядного члена, означення, додатка чи обставини та підрядної частини складного речення, означальної, з'ясувальної чи певного виду обставинної. Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів. І з нами дуже цікаво вчити українську.